Добрий день! Хочу познайомити вас сьогодні з унікальним експрес-курсом на 36 занять. Цей курс розрахований для діток від 4,5 років. Це ідеальне рішення для діток, які прийшли до вас з нового року і пропустили перший період навчального року. Він складається з трьох зошитів по 25 сторінок і більше ніж 400 аркушів різних ігор і додатків. Це ідеальний курс, який підходить для діток, яким в школу через 1,5 роки. Окрім зошитів і додатків, у курсі також є тематичні картки, дидактичні ігри, ігри, які ви можете ламінувати, використовувати багаторазово, звуки до занять. А саме головне – це планування. Планування – це особиста моя гордість, тому що воно вийшло просто ідеальне. Настільки структуроване, послідовне, логічне, стисле, що ви просто будете радіти, приходячи на свої заняття. У плані до кожної теми прописана додаткова інформація. У другій графі написані напрямки розвитку, основні поняття та додаткові ігри та вправи. Там є ігри з логічного мислення, граматики, мовлення, математичних уявлень, координації рухів і додаткові ігри, які ви можете придбати окремо. Також є графа «Робота у зошиті», де прописано кожне завдання, яке ви виконуєте у зошиті. Також в кінці цього планування є 50 ідей для творчого викладання букв і цифр і 72 ідеї з творчими завданнями, аплікації з паперу або поробки з пластиліну. Тому, якщо ви хочете замовити цей курс, переходьте за посиланням під цим відео.